Найвідоміша ручка, пов'язана з дослідженням космосу, це Fisher Space Pen. Це культовий інструмент для письма вперше був представлений в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Ручка Fisher Space Pen визнана подвигом американського дизайну та представлена в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Якщо ви дивились серіал Сайнфілд, ручка Fisher Space Pen з'явилась в одному з епізодів під назвою The Pen. Тож можна точно бути впевненим, що Fisher Space Pen має культурне та і історичне значення. Пол Фішер створив компанію Fisher Pen Company у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році та дуже скоро спричинив справжню революцію у виробництві ручок завдяки винаходу універсального картриджа для заправки. Цей винахід мав значно полегшити життя представникам канцелярського бізнесу, оскільки їм не потрібно було зберігати всі картриджі під кожний окремий бренд ручок. У Фішера була місія. Вона полягала в тому, щоб створити найкращу ручку неймовірно високої якості, привабливу та цілком практичну для щоденного використання, оскільки б вона б не висихала і не протікала. До кар'єри в канцелярії Пол Фішер працював на фабриці авіаційних гвинтів під час Другої світової війни, але це було не його справжнє покликання. Після закінчення війни Фішер почав працювати на фабриці ручок і незабаром зарекомендував себе як новатор, творчий діяч і винахідник. Невдовзі він відкрив власну компанію з виробництва ручок з ідеєю створити ручку, що не протікає, і яка була б фантастичним повсякденним інструментом з винятковою якостю. Судячи з усього, спочатку він не думав про те, щоб зробити ручку для польоту в космос. До винаходу особливої ручки Фішер астронавти та космонавти всього світу використовували олівці під час своїх космічних місій. Але виявилось, що олівця все ж недостатньо. По-перше, позначки, написані олівцем, можна дуже легко стерти. Ними ж записували детальні розрахунки та спостереження, життєво важливі для збереження успіху місії та безпеки кожного на борту. І по-друге, його було досить легко зламати, а дрібні шматочки в невідомому космічному середовищі – це така собі історія. Поки НАСА закуповувала олівці, Пол Фішер майже в той ж самий час займався розробкою та виробництвом кулькової ручки, яка б могла б ефективно працювати в особливому середовищі космосу завдяки картриджу з чорнилами під тиском і здатності писати в умовах невагомості під водою та за екстремальними температурами від мінус десяти до плюс двохсот градусів Цельсія. Фішер інвестував близько одного мільйона доларів власних коштів у розробку та патентування продукту. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, після ретельних випробувань, астронавти Аполло полетіли в космос разом з ручками Fisher Space Pen. ЗМІ повідомляли, що для проєкту Аполлон закупили чотириста ручок за набагато більш бюджетною ціною, ніж коштували попередні олівці.
Насправді астронавти та космонавти з того часу використовували їх у місіях. За всі роки служби ручка Fisher Space Pen зарекомендувала себе як надійний інструмент для письма з можливістю писати під будь-яким кутом, навіть у найекстремальніших умовах, не протікаючи та не висихаючи. Незалежно від того, чи збираєтесь ви у гори, чи досліджуєте відкритий космос, або пишете нотатки на холодильнику, Fisher Space Pen працюватиме в будь-яких умовах.